Правила пожежної безпеки для дітей. Не грайся з сірниками і запальничками. Вони є причиною пожежі, і лише дорослі можуть ними користуватися. Не чіпай розетки та дроти. Це небезпечно. Не вмикай сам чайник, праску чи плиту. Ці предмети гарячі, можна обпектись або зробити пожежу. Не клади речі на обігрівач. Якщо сушити речі на обігрівачі, може виникнути пожежа. Якщо побачив дим або вогонь, не ховайся, не бійся, поклич дорослого на допомогу. Якщо задимлено в кімнаті, дим шкідливий, краще йти низько або повзти по підлозі до виходу з приміщення. Запам'ятай важливий номер. Якщо почалась пожежа, треба подзвонити за номером сто один і назвати адресу, де виникла пожежа. Бережіть себе, дотримуйтесь правил пожежної безпеки.